Добрий вечір. Я Тетяна Клименко, і це наша друга зустріч із серії 12 відтінків білого, що допомагає нам віднайти внутрішній баланс у складному житті. Сьогодні я знову серед природи, щоб запропонувати тобі просто побути, відчути, слухати. Сьогоднішній ефір – полотно життя, білий ґрунт для нових барв. Я запрошую тебе зупинитись, зручно стати чи сісти, зробити вдих і видих. Уяви, твоє життя – це велике полотно. Коли ми народжуємося, це чистий аркуш. Білий, світлий, безмежний. Поступово на ньому з'являються краплі подій, мазки досвіду, лінії рішень. Хтось малює жваво, а хтось обережно. У когось барви розмиті, наче після дощу, а у когось різкі контрасти. Іноді здається, що полотно зіпсоване, що на ньому надто багато темних плям. Але насправді будь-яка пляма – це частина композиції. І ми завжди можемо змінити ритм, додати новий колір, нову текстуру. Стихія цієї зустрічі – земля. І саме вона нагадує, жодна пляма не є остаточною. Як ґрунт, що приймає до себе насіння, навіть коли воно впало давно чи випадково, так і земля зберігає пам'ять про все, що було, і дає шанс проростати новому. Вона терпляча, м'яка і водночас сильна. Вона тримає наші кроки, наші тіні, наші падіння. І дозволяє нам встати знову і знову. Якщо твоє життя полотно, то земля – це рама, опора. А ти художник, який має змогу змінювати рух.
Сьогодні я запрошую тебе до короткої внутрішньої подорожі. Уяви, у руках у тебе пензель, а перед тобою ділянка твого життя, яку ти можеш змінити. Можеш перетворити темне на світле, сумне на глибоке, розмите на виразне. Запитай себе, який зараз колір мого життя? Я хочу його залишити, підсилити, змінити? Земля не боїться змін. Вона приймає бурі і дощі, і сонце. Так і ми можемо навчитися бути стійкими, відкритими і м'якими водночас. Після ефіру візьміть аркуш паперу, намалюйте на ньому полотно твого життя, не задумуючись, що красиво, а що ні. Просто колір, просто рух. Це не мистецтво, це правда. Я вірю, що кожен з нас не лише художник, а й картина. Пам'ятай, ти маєш силу змінювати свій малюнок життя, навіть якщо фарби змішані. До зустрічі наступної середи о 20:00 на живому ефірі серії 12 відтінків білого.